Небі сині, осінні тумани, журавлі, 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 може бути, колись вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, колись вони сядуть у моєму далекім селі. Журавлі милі, друзі хороші, якщо будете в ріднім краю, я не в службу, а в дружбу попрошу, прошукайте дівчину мою. Я не в службу, а в дружбу попрошу, прошукайте дівчину мою. Прошукайте, привіт передайте і скажіть ви дівчиночці тій, нехай вона мене почекає, скоро я повернуся в свій дім. Нехай вона мене почекає, скоро я повернуся в свій дім. А як вечір осінній багряний розів'ється під головний, ви привіт передайте від мене журавлиною піснею їй.
Привіт, передайте від мене журавлиною піснею їй.
Літа злетіли в вирій за птахами, минуле перейшло у спогад дим. Та вічно залишилися із нами ті, хто пішов у вічні світи. Для тих, хто вперше сьогодні на Волі, або ж для сусідів та гостей, сьогодні розкажемо дуже важливу і цікаву інформацію. Село Воля не просто так називається Воля, як ви гадаєте?
Всі помахали голівкою, що так, так, ми знаємо. Насправді, друзі, село Воля має дуже багату і славну історію. І одним з таких стрижків цієї історії є визвольні змагання наших хлопців, так звані УПА. Хлопці-упівці воювали в лісах навколо Волі. І сьогодні ми співочо згадуємо про їхню пам'ять. Продовжується ця лінія у воїнах, героях, які, на жаль, сьогодні не з нами, бо вони загинули, захищаючи це мирне небо і даруючи нам можливість сьогодні з вами радіти та святкувати. Україно, молюся за тебе.
Україно, молюся за тебе, як за матір духовно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокорну зорі, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів.
Україно, лише в милосерді, час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай.